Всім привіт! Я дуже люблю Дері. Це Дері. На початку буде, потім якийсь пляж. Навіть не я знімала, а мій друг. Так ось, згадалася така історія. Коли я йшла від чоловіка, то я думала, що все, прощавай Дері, і оскільки я поганий водій, не пам'ятаю дороги, то все. Більше я у Дері не буду. І отак от складаються зараз обставини, ну, потім вони складалися, що я спокійно могла звернутися до чоловіка і поїхати в Дері все ж. Але от зараз складаються ще так обставини, що мій друг любить теж Дері і там часто буває. <laughs> Тобто я повернулася в Дері. І ще й у Белфаст. <laughs> Ще до Белфаста їздить. Так. І ще така історія. Моя бабуся, вона була, коли дитиною, була у таборі. Жовте таке, селище Жовте. Старий табір під Луганськом. І вона сиділа і думала в старших класах, що це останній раз, коли вона буває у цьому місті, і ніколи не буде на місці місці. Ніколи вже не повернеться. І потім мої батьки купили там дачу, і вона постійно поверталася. Так що, якщо вам подобається якесь місце, то ви зможете повернутися. Я не про це, звичайно, я про інше. Я про кохання. Я, слухайте, замислюсь над коханням і знайшла відмінність одну у цьому. Ще одну відмінність. Я її висловлювала, але зараз я її сформулюю трошечки інакше. У нас є така от мораль, моральне таке правило в Україні, що кохання, воно повинно бути не за гроші. Тобто, якщо вам людина хоче сказати, що вона когось кохає чи вас кохає, вона може сказати, що мені не потрібні гроші. І я одну нашу романтичну дівчину слухала, і вона весь час каже, вона за турком заміжня, і стосунків в них багато років, а заміжня, може, років 5. І це не тому, що він з нею не одружувався, а тому, що вона була заміжня, там розлучалася, ну таке. Ну так все добре, повірте. Я сама спочатку подумала найгірше. Думаю, що я за негативістка така. Так ось вона, коли розповідає щось про стосунки, вона каже, я виходила заміж, в нього нічого не було. Зараз у них там будинок, моргіч на будинок, ну, виплатять з Божою допомогою. І вона каже, я не за гроші. І каже, наприклад, останній раз отакі інтимні подробиці, що він їй там подарував золото за їх традицією на майбутнє. А вона каже, навіщо? Мені не потрібно все це.
Я ж, ну, просто тебе, ну, вона не каже кохаю, каже, я просто, я дякую, що ти є. І мені вона навіть каже, мені цей подарунок, мені байдуже до нього, мені добре, що я з ним. От уявіть. І вона чогось навіть думала, що я от за гроші, <laughs> бо я про себе нічого їй не кажу, <laughs> я мовчу. Так, таке буває, тільки всьому загалу в інтернеті, а їй мовчу. І останній раз, оце, от коли вона це сказала, ми заговорили, і вона зрозуміла, що я маю таке ж моральне правило, як і вона. Тобто я не виходила заміж за гроші, так просто сталося, що в нього вони там, ну, він такий середній клас. Не то, що багата людина, не подумайте. Хто б мене взяв багатий? Ще й ірландець. Але от у нас є таке правило, і коли я почала от про це думати, треба записати відео про це правило. Я прочитала в Фейсбуці історію, я її не всю прочитала так, по верхах. <laughs> Ну, я подумала, що це на цю тему. Бабуся каже, що вона, коли їй зробили пропозицію, її чоловік коханий, то він їй дав цукерку, бо в нього нічого не було. І вона з'їла половину цієї цукерки, прийняла пропозицію, віддала йому другу половину. І так вони все ділили, все життя навпіл. І хороше, і погане, і їжу якусь. Ну, їжа – це як символ у цій розповіді. Ну, потім мораль вона сказала, зараз там щось не так. Я відразу скажу, що я не засуджую нікого, хто там обирає собі гроші, не гроші. Я багато такого бачу, що обирають. І наші дівчата обирають гроші, і наші жінки, і це окей. Кожен може жити, як він хоче, але от чогось у нас, якщо ви не згодні, пишіть. Чогось у нас вважається в нашій культурі, що кохання щире, воно не за гроші. І, можливо, це вплив, то, ну, у нас навіть вінчання таке, що бути і бідним, і багатим, і в нас же ж не буває таких обітниць, як вони пишуть собі. Самі, до речі, я не знаю, чи це католики пишуть, чи протестанти. Я знаю, що протестанти, ви можете подивитися в американських фільмах, вони пишуть постійно, що я тебе кохаю, ми як пташки, це щось з Беверлі-Хіллз поруч. Чи це, це не з Беверлі-Хіллз, це Sex in the City.
«Секс у великому місті». І вона прям їй так це щиро, вона ж заплакала. Тобто вони пишуть обітниці. А в нас просто розповідають у церкві, як бути. Як тобі бути, і про те, що, до речі, шлюб же ж у нас вінчання, знаєте. Якщо ви child free, то вінчання не для вас. Вони ж там благословляють, щоб ви були плодовіта, як Сара. Вона в скільки там, 70 років завагітнила. Ну, щоб до цього часу спокійно народжували дітей. Уявіть, я думаю, що, можливо, це має сенс, якщо життя було довше в людей. І фертильний період теж довший. Чи це я щось не туди? І також і ми ж і в здоров'ї, і в бідності, в багатстві, в усьому разом повинні бути. Все пройти разом. Тому вважається, що бідність теж треба проходити, правда? І це і є щирість почуттів. Останнім часом я розумію, що багато такого, що пишуть, <laughs> треба, перше правило кохання, треба любити себе. Це я, і навіть мій друг сказав, а я кажу, це я читала у психологів в психологічній групі, і був підпис такого розумного чоловіка, пост на це, що про кохання пишуть ті, хто взагалі ніколи його не відчував. От я з ним згодна. І з цього і почалося от моє такий роздум над коханням. Насправді кохання не має жодних правил, він написав. Так і є. Кохання не має жодних правил, це от така емоція, емоція позитивна, і ти все готов зробити для людини. Нічого ти не хочеш з неї взяти. Ти просто їй хочеш дати. І там нема жодних правил, щоб він тобі, щоб інтимні стосунки були на третьому побаченні, а на першому він тобі квіти подарував, а на п'ятому запросив, я не знаю, в дорогий ресторан чи на Багами. Такого нема в коханні, нема жодних правил. Це відчуття кохання, а побудова якихось бізнес-стосунків – це інше. Тому нам здається, це вірно, і це є елемент нашої культури. А от в Ірландії вам, якщо роблять пропозицію, от мені коли робили пропозицію, то мені перелік майна сказали, не весь. І сказали, я людина небагата, але в мене є то-то-то-то. І я от хотів би, щоб ти була зі мною. І коли навіть просять повернутися, то теж кажуть, в мене вже трошки більше. І тобі там не треба працювати. Так ось, це інакше, але це не означає, що вони погані. Я розумію, як це звучить зараз. Звучить, може, це русизм, може, лунає, треба лунає, як це лунає, так? Але вони не погані від цього. Вони просто дуже-дуже інакші. Чогось, от так от, ну, по-іншому ми розвивалися, хоч є і спільні моменти історичні, які мають вплив на ментальність. Так ось, пишіть, що ви про це думаєте? Чи вважаєте ви, що кохання повинно бути без грошей? Чи ви думаєте, що ні? Ну, що це якась романтична дурня, жінка 40+, і оце вона таке верзе. Чоловік, до речі, пост писав теж не дуже молоденький <laughs> був за фотографією. Тобто, все ж таки є мої однодумці такі романтичні. Мені подобається, що це не тільки дівчатка молоді, а ще й чоловіки. Буду вам вдячна за коментарі. Я буваю в різних станах. Взагалі, людина я не дуже зла, але буває, що я іронічно ставлюся і до себе, і до людей. І може таке от в деяких відео, я вибачаю за них, може складатися от така от у вас думка. Дякую за увагу і сподіваюсь, ще в мене багато творчих планів, і я їх здійсню.